В одеській психлікарні. Військовий медик Петро Конопля, який проходить тут реабілітацію, заявив про нестерпні умови і оголосив голодування. Серію дописів оприлюднив у соцмережах. Після розголосу вже сьогодні до лікарні прибули перевіряльники. А військовий каже, голодуватиме доти, поки умови в лікарні не стануть гідними.
Тут, тут я сплю, тут моя подушка і тут оця пліснява.
Чорна пліснява перебирається зі стіни на подушку, і це у розпал спекотного літа.
Ми цим дихаємо. Люди, які знають, яких хвороб можна мати, надихаючись цією пліснявою, що імунку можна посадити дуже швидко.
Огидне, а не гідне. А це вже про їжу, якою годують в закладі. В серії рілсів військового у соцмережах рідка вівсянка, розварений на клей рис та підгоріла гречка. Із смаколиків хліб та чай. У серпні на півдні країни жодних овочів або фруктів. Замість м'яса, шкірки та жили. А от сьогодні на кухні з'явилася курятина.
Це в перший раз, я думаю, навіть вони, навіть та кухня в перший раз бачили ту курку. Під камери, під них приготували тих курей, бо ніхто, ніхто тут курку ніколи не їв. Сюди під'їжджає машина, як вони вивантажують продукти звідси і вивозять їх. І жіночка тут в селі живе, каже, я знаю, хто, знаю прізвища, знаю, звідки беруть, куди везуть, купують пакет самих дешевих макаронів, розварюють його до двох кілограм і по двісті грам на десять людей, от тобі, будь ласка, профіт.
Петро не вперше проходить реабілітацію після перебування на фронті, але таких умов досі ніде не бачив. Замість набратися сил тут втратив вагу. Щойно став розповідати про це в інтернеті, на вечерю в лікарні дали сосиску та свіжі овочі.
Я бачила і перспективне меню, я бачила і умови проживання. Вважаю, що це взагалі не відповідає тим умовам, в яких мають проживати громадяни України. Те, що я побачила, це ну, взагалі ні про які права людини не, не можемо говорити сьогодні.
Українські омбудсмени, обласна військова адміністрація одразу відрядили до закладу перевірку. Інспектори з'ясували, на харчування тут скаржилися і раніше. У лікарні ж пояснюють, окремо на ветеранів фінансування не виділяли. Для решти ж пацієнтів таку їжу вважають прийнятною.
Наша лікарня предназначена для психіатрично хворих больных, поэтому у нас и питание под них подстроено. Були скарги, да. Нам ні Міністерство оборони нічого не перечисляло деньги. Вони були на нашому харчуванні, то, що ен ес зе у виділяло для нас.
Я розумію, що в країні є війна. Я розумію, що, на жаль, заклади охорони здоров'я не лише нашої області, а в цілому в державі не відповідають тим критеріям та побажанням людей. Що стосується харчування і тих заходів, які сьогодні будуть вжиті, безумовно, те, що ми сьогодні можемо побачити тут, воно потребує більш детального вивчення.
Попри великий резонанс, Петро відмовився припинити голодування. Каже, поки ситуацію у лікарні покращать не показово, а реально.
Я об'явив голодовку, я взяв це просто, щоб показати. Але можете спробувати, я е, запевняю, що вам не сподобається. Поки не покращить харчування, я тут їсти не буду, і це принципово.
У МОЗ стверджують, що лікарня має всі необхідні ресурси для нормального харчування пацієнтів. Обіцяють виправити ситуацію. А Петрові пропонують продовжити лікування в іншому медзакладі. Щоправда, той навідріз відмовився, адже певен, що тоді тут все залишать так, як є. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.